Ще не вставала. Сіла і сижу, <laughs> дівчатка. БАГАТО ЗАПИТАНЬ, чого кіт Олійник. Ні, ну, можливо, тоді, як я його назвала Олійником, ви те сторіси не бачили. Це було в минулому році, мабуть. Ну, як вони в нас з'явилися, це чи в позаминулому, та вже, навірно, 2 роки тому. Коротше говоря, ще воно було таке, вже чимале котеня, але їх шість штук, хто знає, як їх усіх поназивати. Трохи були названі, трохи не названі. І дідуля випадково оце ж цього сірого, і він такий трошки з рижими, ну, от він, в мене троє сірих, два мені однакових, я їх не добираю толку, обидва сіромахи. <laughs> А цей трошки такий з риженьким, що от я його запам'ятала і назвала Олійником. Ну, коротше говоря, забув у літній кухні на ніч. А тоді утром дивлюся, щось мій дід мотається в літній кухні. Думаю, чого він там? Я ще не туди, ну звідки я знала, що таке могло статися. Виходжу, це було літо якось, ну, тепло, навірно, було. Дивлюся, мій кіт, ну, як воно жирне, в олію весь, да облизувався ж, видно, то. Ну, і таке засмоктане. Думаю, що з ним таке? Я не пойму, щось із цим котом не так. Да ще не туди, <laughs> поки я не зайшла в літню кухню. Як зайшла, я чуть не впала зразу. <laughs> Він, зараза, плигав по вікнах. Ну, а в мене отут на вікні стоять же ж, олії стоять, бутилки. Я вже не пам'ятаю, яку він бутилку це є перевернув, що вона відкрита ж була, чи літрова, чи півтора літрова, чи двох. Ну, не буду вже доказувати. Коротше говоря, розлив цю олію по всій літній кухні, розніс, плигав уже ж і сам вивалявся в олії, як схотів, воно ж слизько, і порозносив. А дідуля зайшов, побачив, що таке наробилося. Да цю олію <laughs> на совок віником змів і на цій так і покинув. А я півдня мила, змиючим оте все жирне. Ну, коротше, трохи попало обом. <laughs> Кіт утік, а дід же ж не втече. І ото з тих пір <laughs> наш кіт Олійник. Вирішили з дідуликом трохи прошвернутися по магазиках. Недалеко. Трошки морозець наче. Пришерхло, але хмарно. На після обід мокрий сніг передають. З налипанням прям.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не мела, печі не топила. Я не хазяйка, чи не господиня, сім день хати не мела, печі не топила. Сватай мене, дядьку, Премудрую швачку, рушник на кілочку, сміттячко в куточку, сватай мене, дядьку, премудрую швачку, рушник на кілочку, сміттячко в куточку.
Останні 2 місяці я обманюю своїх підписників, так вважають хейтери, адже я не малюю, я розмальовую. Розмальовка по номерах. Під кожним відео вони мене виправляють. Окей, так, це дійсно альбоми, де саме є номера, вказані які кольори, але тут багато творчості. Я працюю різними техніками, вчусь цьому, і для мене це процес малювання. Я просто викинула 100 доларів в смітник. Витратила даремно кошти, вони не підходять для розмальовок Дісней. Вірніше, вони підходять, але лягають абсолютно точно не так, як би мені хотілося. Покажу роботу. Міріда повністю виконана маркерами від бренду Охуху повністю. Лягає полосами. Так, дійсно, маркери отак є, прикольно, ніби переливаються на світлі, але в загальному я не задоволена. А ще вони деруть сторінки, тому я не рекомендую. Хоча я насправді побачила ці маркери в американських блогерів, які їх вихваляли, ними малюють і задоволені. Мені не сподобалось від слова взагалі. У мене є алкогольні маркери від бренду Охуху, я ще ними не працювала. Ну, вони топ, це знають всі. Не робіть моїх помилок, і ось ці маркери ми не купуємо для розмальовок Дісней.
Правильно, правильно. Вже люди помили ноги і полягали спать дехто. А взагалі-то сьогодні ж субота, завтра ще вихідний, може, ще і не сплять. Може, тільки в когось світло вимкнули, да стирають, теж ж таке може бути. Всяке може бути.
Здесь, в Лесногорске? Нет, в областном центре.
Оце такі діла, дівчатки. Кума мені дзвонила з Тростянця. Моя кума, чоловік мій хрестив у них доньку Юлю. Питала про мої проблеми з моєю бившою подругою, бо, каже, тільки почула, вже года вона тільки почула, то я з нею трошки поговорила. Ну, в общем, так, порозмовляли. Почесали язиками. Тоді мені ще дзвонила землячка моя Танюшка. То ми дружили з її сестрою. Сестра від мене на 2 роки старша, Танюшка така, як моя сестра була. Ну, ми дружили все одно. Ми з її сестрою в одне село заміж вийшли, і весілля було, і наші чоловіки товариші. В общем, история жизни, она очень большая. Хотіла привітати брата піснею «Братуха» російською. Думаю, зараз Заклюють, не буду. Що готували? Нічого, том-ям учора син зварив, суп том-ям. Том-ям правильно чи том-ян? Мабуть, том-ям правильно. Це такий рибний суп. Там мідії, креветки, кальмари, всяка морська гадость і гриби різні шитаки, потім кокосові вершки, рибний соус. Такий, ну, азіатська кухня, дуже добрий суп. Тому я нічого й не готувала, бо повна велика каструля. А собі вчора ще брала м'ясо, я його й не готувала. Донька собі зготовила кролика трошки в аерогрілі на вечерю. А я вже нічого й не хочу, бо з'їла тарілочку супу, а утром нічого не. Зараз, дівчат, син сказав, хто що хоче, той собі хай готове. Не напрягайся, не стій біля плити. А я не рада, та й слава Богу. Не стій біля плити, оце стірка, постирала, більше відпочивай. А я думаю, слава Богу, хто що захоче, той собі стане і приготує. Приготове. Вони день на роботі, щось на роботі під'їдають, щось беруть, щось приготовляють, обходяться. Так що я не куховарка вже. Я стираю, складаю, ну це ще чистоту підтримую, собачки на мені. Все. А так готують кожен собі. Ну, щось буду, капусняк буду зготувати, бо хочеться ж собі чогось такого. Вони такого, мене син капусняк не любить. Ото таке. Так що хотіла з днем рождения, братуха, така пісня. Ух, думаю, та мене зараз хейтери захейтять в інстаграм, так що з днем рождения, братуха, не пройдет. Я його українською. Хай. Наталочка, привіт. Доброго вечора. Хай слухає. Він розуміє українську, гарно, хай слухає.
Я так понимаю, вы меня подозреваете в убийстве моего лучшего друга?
Подозреваем и вас, и не вас. У вас просто есть мотив. Вы должны Мартову крупную сумму денег.
І невістка, хоч вона й корінна росіянка, з Находки вона, але розуміє українську, і борщ варить, все як положено.
Да. На 2 года я деньги брал. Один год уже почти прошел. К тому же треть суммы.
Все як положено.
Хорошо. Нам нужно будет провести обыск в вашем доме.
Но только на законных основаниях.
Днем рождения, братуха. Я їм заспіваю. У мене ж два телефони на одному ключу.
Нам нужно оформить постановление.
Не бере трубки, падло. Спить ще.
Инна, вы нужны на раскопе.
Да, конечно.
Я привітала його у інстаграм. Зайдіть, подивіться, і фото є.
Моя помощь нужна?
Да нет.
Погода в нас весна.
Молодец. Ну давай.
Весна. Тут немає зими, тут весна, осінь, літо. Це ж острів.
Британці, коли завойовували, вони собі саме лучше місце для землі, для життя вибрали, де не холодно, не жарко. Тут цілі арабські квартали араби строють. Коли в них жарко, вони приїжджають і живуть в Лондоні. Коли в Лондоні трошки холодає, вони їдуть назад до Дубаї і далі, далі. Доброго вечора. Одеса вас вітає, вас вітає Лондон. Надюшенька, дякую вам. Що ще у вас нового? Пишіть, бо буду прощатися.
And gaze to the shore. Played a game with my team.
Бо буду прощатися вже з вами, щоб ви вже відпочивали.
Tasted delight. Saw a magical tale before bedtime was due. Then danced all night at a secret pirate rendezvous.
Бо у вас уже не рано.
Friends brings a fitting end. 'Cause tomorrow's another day where we get to do it all again. It's not just the but the friends you meet.
Ну, що я зараз придумаю таку варіацію.
Disney Cruise Line.
Ой, що в мене ці фартухи вічно падають? Тому що тут навішано на них. Дівчатки, в темноту вас заведу і трошки може пропасти цей, скажіть мені, інтернет. Тому що я у спальню вас веду, а по коридору нема в нас інтернету. Чому в мене нема світа, я не пойму. О, є світ. У мене є телефон. Не дай Бог, він розряджений, не заряджений, слава Богу. Так. Так. Мы делаем так. Мы делаем так. Нет, мы делаем не так. Скасувати. Мы делаем так. Мы делаем так. И делаем так. И делаем так. З днем рождения, братуха. Угу. Ну, тут такої пісні немає.
Це мені не нравится. Щастя їй по життю. Кому? О. Оце якраз я його зараз буду будити. А ну. Я вас переберу, а хочу на сьогодні вже пока.
Що ж потрібно для того, щоб почати розмальовувати альбоми від Disney? Перше, якщо ви не плануєте купувати всі тома від Disney, це хобі не для вас. Друге, якщо у вас не буде 7352 маркера, це хобі не для вас. І третє, якщо ви не збираєтесь колекціонувати діснеївських принцес, це хобі не для вас. Ну і останнє, якщо ви не збираєтесь переробляти свої палітри по 10-му кругу, ну, це хобі просто не для вас. Ну що, Аріель уже повністю завершена. Зараз буду декілька робіт покривати лаком. Купила новий лак на Амазоні. Покажу вам зараз. До речі, яка Аріель вам краще вийшла? У мене це одна ще з перших робіт. Теж непогано. Ну, тут більше нерівностей. І ця Аріель. Яка вам краще? Ось такий лак. Побачимо, який буде ефект. Бачила результат в Тіктоці, то, звісно, дуже красиві, матові, дуже красиві сторінки. Ну, я спробую. Дивіться, результат ще, звісно, не повністю, бо тільки-тільки помастила. Ви гляньте, як це красиво виглядає. Навіть дитина підійшла і каже: "Вау!" Він, ну, взагалі такий матовий. Чи який він виходить. Дуже задоволена цим лаком просто. Тут трохи чорне розмазалось, тут просто маркер був акриловий. І, коротше, пішло щось не так. Не акриловий, а акварельний. О.
А можна мені?
Довго я відкладала цей день, але вже нікуди. Сьогодні ми будемо займатися палітрою кольорів, тобто кожен маркер потрібно викрасити. А ще зіткнулася з проблемою, маркери абсолютно не пронумеровані. Мені довелось наклеїти кожен номерок, але ж потім зробити викраску кольорів. Все це зайняло близько 5 годин. Я викрашувала і маркери, а також гелєві ручки. Розкладала все по місцям. Для мене це важливо. Я люблю, коли порядок на робочому столі. Як бачите, зараз я займаюся саме гелевими ручками. Ну і потім найважливіше — це підбирати кольори. Тут уж все дуже індивідуально, для когось сірий, для когось відтінок коричневого, тому тут відштовхуйтесь від власного бачення. Обов'язково я роблю ламінування гелевих ручок, тому що з часом вони лопаються, і для того, щоб вони збереглися роками, так сказати, потрібно покрити скотчем. Все, палітра готова.